Привіт, це їжа файного міста!
І нас знову вітає місто Кременець. Дякуємо вам за велику кількість переглядів та коментарів.
А також за ті заклади, які ви нам порекомендували відвідати ще.
І сьогодні ми вам покажемо автентичну кухню Кременця.
Поїхали!
Ну що ж, кав'ярня «Вулик». Кав'ярня «Вулик» – це кав'ярня, де можна не тільки попити кави, а щось куштувати, чогось смачненького, посидіти. Одним словом, їхній девіз – це все по-домашньому, з любов'ю, затишно, так, знаєш, для душі.
Юра, дуже цікаво, давайте проведемо вам екскурсію цим дуже милим невеличким закладом.
Кав'ярня «Вулик». З 8 години він радий зустріти своїх гостей. Саме в «Вулику» ви можете поснідати. Напевно, що в Кременці ще й немає більше закладів, які починають свою роботу з 8 ранку і де подають сніданки. Тому ласкаво запрошуємо всіх у «Вулик», а вони нас хочуть здивувати кременецькими стравами. Літній майданчик кав'ярні «Вулик». Прекрасний вигляд на храм Преображення Господнього, а також на гору і замок Бона. Кав'ярня «Вулик» взагалі-то знаходиться в цокольному такому приміщенні. Вона має два виходи, тому вона вважається укриттям. Але інтер'єр і взагалі атмосфера тут така домашня, затишна і дуже комфортна. Світлиця. Тут можна зробити сімейний або такий по-домашньому бенкет до 12-14 чоловік. Затишок та український дух тут є як в стінах, так і просто в повітрі. В кав'ярні «Вулик» майже відкрита кухня, і кожен бажаючий може заглянути, як готується його страва.
Заглянути можна, а заходити ні.
В кав'ярні «Вулик» можна не тільки попити кави і з'їсти десерта, тут ще дуже важливий момент. Тут можна гарно і смачно поїсти. Сніданки тут дають з 8 ранку, це, напевно, єдиний заклад.
З 8 ранку. Це дуже круто, тому що навіть туристи, які приїжджають сюди зночі, можуть перекусити. І це і той заклад з 8 працює кухня, так?
Поснідати. Угу. І тут є дуже цікаві автентичні страви, такі, наприклад, як чорні вареники.
Та про них потім ще розповімо більш докладніше.
І ось така от страва, це називається м'ясні вушка.
М'ясні вушка. Я думав, що це, вибачте за слово, пельмені.
Запікайте, будь ласка, це м'ясні вушка. Але почнемо ми все з кременецької соляночки.
Хто не в курсі, солянку придумали в Кременці.
Угу.
Ну, я насправді вірив, що і, перепрошую, пельмені
Придумали в Кременці.
придумали в Україні. А знаєш чого? Тому що монголо-татарське іго, до речі, єдине місто, яке не взяти було в Україні, це був саме Кременець. От через гору не могли взяти. І полили водою, ну, по легенді. І так і забили на Кременець.
І підпалили міст з одної скелі на другу і не взяли.
Так, але не взяли місто.
Солянка, м'яса безліч.
Його я вже нарахував 4 види.
4. Ого.
Так, навіть мисливські ковбаски ще є.
Перевиконали план на плюс одне м'ясо.
Мало бути 3, по ідеї, так? Або я щось поплутав.
Ну, це мінімум. Дивись, мінімум в солянці має бути 3 різних види м'яса.
А може бути скільки?
А може бути хоч 20.
Хоч 10, так? Ну, тут його багато. Тут насправді його дуже багато, і тут воно смачне. І велике дякую, я дуже люблю мисливські ковбаски, <laughs> вони тут є. Про яєчню. Тут є яєчня, яка називається «Забаганка клієнта». Кожен гість може замовити все, що хоче в яєчню. Хоче помідорчики, хоче там...
І навіть ступінь просмажки. Ви знаєте, що в ступені просмажки в стейків такі є і в яєчні, там біля 7 різних.
Так.
Отак от. Давай переходити до автентичної страви, це і чорні вареники. Я знаю їх доволі так непогано, тому що я виріс на Кременеччині. Ось, але я думаю, що для багатьох це буде новинкою. Чорні вареники. Це є національна українська страва.
То не расизм казати чорні, ні?
Абсолютно ні. Дивись, знаєш, що це є оптимальний розмір, тому що вони такі невеличкі, вони маленькі. Це от отак ням.
Угу.
Мені бабуся робила такі величезні, один вареник не наїдаєшся, як панський дерун. Але мені такі більше подобаються, до речі.
Я вам відкрию зараз секрет. Знаєте, чому чорні вареники? Тому що вони робляться на основі гречаного борошна. Пам'ятаєте нашу передачу про збараж? Там були чорні вареники, але це в тісто додавали просто чорнило каракатиці.
В нас є ще одна страва, яку дуже хочеться спробувати. Слухай, але круто, як придумали.
Це
Не просто, перепрошую ще раз, а м'ясні вушка.
в горщику.
В горщику.
Боже. І до нього додається сирно-гірчичний соус. Я вже просто...
Ось так.
Ну, на звук воно вже смачно.
Дуже-дуже багато зелені, воно приємно, максимально приємно ароматизує. О Боже, як воно пахне. Як тобі?
Це найсмачніші вушка.
Слухай, це дуже смачно.
Це дуже смачно. Цей соус, я думаю, він зіпсує трішечки. Як правило, соуси вони маскують недоліки або підкреслюють переваги. То цей соус робить так, що він просто підкреслює переваги цих м'ясних вушок.
Після цієї програми ми будемо називати, ще раз, останній раз називаю, пені будемо називати м'ясними вушками. Отак. А знаєш, що їх можна, м'ясні вушка можна їсти з томатним соком, можна з оцтом, а можна отак з соусом і просто багато-багато, дивіться, багато-багато масла і зелені. Це дуже смачно. Також тут є безалкогольні коктейлі. У мене бджілка, в Юри синевір.
А в мене це не вір.
Синевір логічно. Дивіться, чому бджілка. Давайте. Це є така жовта бджола, і це все правильно розмішати, тому що тут всередині є еспресо. Це кавовий коктейль.
Угу. Тобто дітям бажано не давати, якщо ви не хочете, щоб вони до першої ночі не спали, так?
Ось. Ну, як мінімум. Ось, тепер можна вживати.
У мене можна давати, тому що Синевір – це прекрасне озеро. Гарно поснідали, підкріпилися, і тепер ми можемо гуляти по Кременцю хоч цілий день. Але ввечері, якщо ви сюди захочете повернутися, то ми рекомендуємо взяти банош, взяти велику пательню м'ясну, там 6 видів м'яса.
Взяти костицю по-буковинськи, тому що по м'ясу тут повний порядок.
Їжа файного міста однозначно рекомендує кав'ярню «Вулик». Тут не тільки чудова кава, але й можна гарно поїсти і відчути атмосферу затишку та тепла. Кременець – це багатоетнічне місто, яке відвідують вірмени, поляки, євреї та інші національності.
Ну а після нашої з вами перемоги ми поїдемо в гості до них. А якщо кому треба зараз за кордон, наприклад, перегнати машину на ЗСУ.
Тоді вам обов'язково потрібна страховка «Зелена карта».
І її можна оформити на сайті Hotline Finance всього-навсього за 5 хвилин. Це є український сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Після введення даних і оплати на сайті готова електронна страховка зразу приходить на e-mail. Це дуже швидко і дуже зручно. З нашим промокодом FOODFAINE10 ви отримуєте 10% знижки на зелену картку.
Якщо страхування, то, звичайно, онлайн.
У Hotline Finance. Юра, вони всюди. Смак Кременеччини, гречані вареники.
Так, тут навіть на бікбордах є гречані вареники. І тут є люди, які просувають та пропагують місцеву локальну кухню. Якби такі люди були по всій Україні, то вся Україна би замайоріла різнобарв'ям та різноманіттям гастрономічної культури України. То є Андрій Левчук, директор Кременецького краєзнавчого музею, який, власне, і пропагує, а також рекомендує, просуває і популяризує кременецьку їжу, кременецьку кухню.
Юра, я навіть більше вам розкажу, але тут, мабуть, в цьому форматі трошки незручно. Мабуть, краще зразу це все показати, попробувати. Дуже багато наративу, дуже багато історій, дуже багато планів, дуже багато напрацьованих матеріалів у нас є. Не знаю, чи зможемо поділитися цим всім набуттям в форматі вашої передачі, вашого гарного каналу. Але давайте спробуємо. Запрошую вас безпосередньо переміститися в зовсім інший заклад.
Кременецька кнайпа – легендарне місце, перш за все, тому що за часи Радянського Союзу або СРСР тут був гендель, який називали «Свиняче рило», «Підводний човен» або «Будинок культури на трьох». На трьох. На даний момент цей заклад має кльову легенду, яку я зараз розповім. За легендою, королева Бона Сфорца прожила дуже довге і цікаве життя, і саме вона в Кременці тут його проводила. Вона мала безліч коханців, і всі вони відновлювалися тут. Непогано так випивали, а також гарно закусували саме у кременецькій кнайпі. До речі, зверніть увагу, королева Бона з бокалом пива.
Насправді Кременець пронизаний величезною кількістю підземних ходів різних епох. І саме на другому і третьому поверсі нижче смажать що? Правильно, москаликів.
Ну що, ми зараз в Кременецькій кнайпі, і що б я хотів би вам такого сказати, що Кременеччина наша багата такою культурою різних народів, і багато у нас є кулінарних традицій. От у нас в музеї є дослідження, проводиться ціла група, є наукові працівники, які працюють. І, власне, у нас зараз кипить робота, на жаль, в такий час. Будуть дослідження далі продовжуватися стосовно гастрономічної нашої спадщини. От що це таке? Це буде створене локальне меню нашої Кременеччини, і будуть збережені всі ці рецептури, які були колись в нашого народу, в нашому побуті.
Саме як воно готувалося, як його готувати.
Саме як готувалося, саме варто покуштувати те, що було колись. І, як знаєте, зараз туризм, гастрономічний туризм набирає величезного такого розмаху по всьому світу, всі придають тому значення.
Обертів, та.
І Кременеччина – це один край, Волинський край Тернопільщини, який буде мати своє меню.
Наскільки розумію, це мікс, так? Якийсь багато культур.
Тут багато культур.
Багато, багато культур.
Я тут бачу нотки такі українська, єврейська, польська, білоруська навіть.
Є і українська, волинська, якщо...
Пожартували прикольно, що це білоруський сухофрукт.
Да, картоплю глянемо, що це
Картопляне.
Взагалі, давайте глянемо, що це таке. Це є картопляні шкурки.
Ні, це картопляне лушпиння. Це українська страва до пива спокон віків.
Тобто, розумієте, чіпси придумали все-таки українці.
Звичайно. Ще до відкриття Америки.
дуже смачно.
Смачно!
Тут ще подають соус.
Угу.
Давайте спробуємо.
Ну, таке, якщо пиво брати.
Давайте.
До речі, соус не майонезний. Одразу відчувається або домашній майонез. Але що там є?
Зачерпнув сметани.
Нотки такої ж вершків, по-моєму.
Я переконаний, що це буде фішка цього закладу з цим соусом. Безпосередньо соусом все смачніше, ні?
Угу.
Слухай, взагалі кухня багато народів була. На основі чого? Це є угорська, можливо, єврейська кухня. Чи все-таки це якась унікальна українська?
Ну, давайте почнемо з того, що Кременець – це Волинь, це Волинський край, невід'ємна частина Волині.
Угу.
А і все пов'язано, що з історією Волині стосується нашого краю.
Якщо говорити про кухню саме кременецьку, це перш за все чорні вареники,
Гречані.
Гречані вареники, давайте так скажемо, гречані
гречані.
Ми не расисти, то гречані.
вареники розповсюджені. Розповсюджені гречані вареники. Вони гречка всередині, а саме борошно, з якого зліплюються Ці вареники гречані дуже рекомендую скуштувати. Наші туроператори, хто у нас працює на Кременеччині, в гості приїжджають, всі стараються зараз в закладах є. Будь ласка, нашим гостям гречані вареники дуже подобається. І вам теж рекомендую. На Кременеччині шкварки такі, як миші.
Це дуже велике.
Величезні мають бути шкварки.
У нас є такий жарт, кажуть, що шкварка.
Шкварка, вареник.
Возьму пару штучок, попробую. Шкварка має бути велика, так?
Юра так і говорить, дайте мені вареників гречаних і шкварки такі, як миші.
Як миші. Так. Всередині традиційно має бути сир.
Сир, свіжий сир, не сольоний, свіжий сир.
Свіжий домашній сир. А якщо будуть вареники з гречані з м'ясом, це вже будуть не кременецькі?
Це ж будуть не кременецькі. Власне, у нас йдуть оці гречані вареники з сиром. Все, що у нас в описі є в Кременецькому краєзнавчому музеї.
Угу.
Ми ж не просто так собі взяли, придумали, захотіли. У нас є дослідження, у нас є якісь напрацювання в тому плані. Загалом є вже 18 страв, над якими ми сьогодні працюємо.
О!
Угу.
Да.
Слухай, а що з ЮНЕСКО? Коли прийме вареники як національно, це буде українська страва чи виключно кременецька?
Чи кременецька вишка?
Ну, бачиш, Андрію, теж я саме той чоловік, який готує вже другий рік цю страву, щоб подати на збереження культурної спадщини в ЮНЕСКО. Вже деякі спроби є у нас з управлінням культури Тернопільської області, де ж подавали, є напрацювання, ну, на жаль, не все так швидко йде.
Угу.
А от інша страва.
В Клопотенка вийшло, я думаю, в тебе теж вийде.
Клопотенка вийшло, так, я думаю, і в нас вийде.
Що ще хотів би додати, що саме цього року, 1 липня, ЮНЕСКО прийняло борщ до підзахист нематеріальної культурної спадщини. А на Кременеччині ми цю страву попробуємо в іншому закладі, хоча це перший заклад, який приготував страву саме для туристів.
Саме тут.
Ну, тобто кнайпа отут саме вони перші приготували борщ.
В кнайпі, да. Пан Микола, шеф-кухар, він приготував перший цю страву для туристів.
Як називається цей борщ?
Кременецький вишневий борщ.
Що це як називається?
Це унікальна страва йокі боб лавеш. Ароматний наваристий суп, традиційний на Західній Україні. Незамінними складниками є паприка соковита, копченості, сметана і квасоля.
Це страва, яка дуже сподобається Андрію.
Мабуть, воно гостре.
В нас подобається всім, бо, розумієте, в кнайпі є такі страви, що ти попадаєш в таку гастрономічну подорож, гастрономічну казку.
До речі, нам наші підписники, коли ми спитали, куди обов'язково зайти, то нам написали, що потрібно зайти в кнайпу, тому що тут можна повечеряти з самою Боною. Ось так от.
Отак от. Мені схоже це на угорську кухню, але з якимись конкретними домішками волинської, української не тільки.
Ну, цікава заявка. Я знаю, що тут декілька сортів м'яса, фасолька і затирається мукою, така зажарка на муці,
Дуже цікаво. Угу.
До речі,
паприкою підсипана.
Мене більше цікавить ось ця страва, насправді. Це шпундра з квасу. Отож вона оспівана ще в Енеїді Котляревського. Робиться буряковий квас, і в ньому потім тушиться от, це м'ясо.
Тушиться
Ці ребра, ці шматочки м'яска.
карковинка.
Так, воно залишає, буряк насправді залишає колір і легенький присмак. А зараз ми це все скуштуємо, і тут в Кременці це також.
бач, як класно. Навіть тут є буряк. Тобто ми так знали, що спробуємо борщ однозначно. Навіть в такій страві, як реберця, шпундра, є момент того, що додається практично наш національний овоч.
Хлопці, не соромтесь, беріть.
Буряк. Десь, по-перше, дуже, дуже ніжне м'ясо. Ось. Але мені якраз подобаються такі ребра, коли не зразу відстає м'ясо, а ще треба нормально так поїсти ту кісточку.
Ножем попрацювати, щоб відділити, так?
Або зубами.
Ми нагадуємо, це центр міста, поряд з пам'ятником Шевченка. Сюди обов'язково треба прийти, привезти своїх друзів, ваших гостів, якщо ви не з Кременця. І всім, хто приїхав в Кременець, обов'язково треба сюди завітати.
Це автентична кременецька, волинська кухня. А знаєте, що я би так додав сюди, просто одного елементу бракує? Це микулинецькі напої, торгова марка Микулин. Наші друзі, з якими кожна страва стає ще смачнішою.
Пиво. Вже у самому слові закладений таємничий смак. Смак унікальної благородної гірчинки, ні на що не подібного хмільного аромату, шуму піни, що густо вкриває кухоль, легкого пощіпування та благотворної прохолоди. У вас раптово посилилося слиновиділення? Все нормально, ви просто захотіли пива.
Зараз ми знаходимося в барі «Козацький Курінь», який в собі обіймає багато вже сьогоднішніх кременецьких традицій місцевих, в тому самому числі гастрономічних.
Угу.
І відвідування цього закладу завжди як є якесь дійство, якісь такі імпрези.
Імпрези якісь.
Да. От, наприклад, завжди зустрічають з такою
От цікаво, цікаво, що це, що?
канапочкою і своєрідною наливочкою. Дуже цікаво, з перчиком.
Якийсь такий світлофор, бачиш?
Цікаво.
Так.
Є жовте, червоне і майже зелене щось.
Ось так зробимо.
А що це таке?
Ось. Дивись, Юрій віддамо оце, а тепер вийшов прапор України.
Чому мені оце?
А екскурсію по справжньому козацькому курені зробить справжній козак їжі файного міста Юра Шкільняк.
Козацький Курінь. Це заклад, який працює вже 18 років, і тут є дуже багато цікавих локацій, де можна відпочити. Це одна з двох літніх терас, де можна проводити час в жарку спекотну погоду. Ще один майданчик, літній майданчик на 30 чоловік.
Ну, одним словом, тут можна провести вечір або день в такій гарній компанії на 6-8 чоловік в окремій кімнаті. Це окремий зал на 12 чоловік, де можна відпочити дружньою компанією. Ну, а це зал, в якому проводять бенкети і навіть весілля. А в цій кімнаті може відпочивати одночасно 10-12 чоловік. Ну і звичайно, як же ж в козацькому курені без гречаних вареників? О, до речі, Андрій, а це що таке?
Це у нас сулія, назва такого бутля. І настоянки на волошці, класично на горіхах і на смородині. Дуже рекомендую попробувати, не зловживати, а попробувати подегустувати.
А нам зараз подають перші холодні закуски.
Козацька закуска, втіха.
Козацька закуска.
Та оселедець домашній.
Смачного. Оселедець.
Козацька втіха салат.
Козацька втіха салат, там дуже багато бекону, мені казали, огірочки і є тертися.
Українську правильно свині. Так.
Там дуже багато свині і черевини.
Черевини.
Або черевини.
Отак от.
Черевинки.
Отак от.
Так, і дійсно козацька втіха, отак.
Нарізка.
Це нарізка м'ясна. Дивись, що мені подобається, якщо ти це вже береш, то ти цілуватися ненька вже не будеш.
Нарізка м'яса сало.
Ну, плюс ковід тебе теж не вчіпиться.
Так, тому що або дуже сильно будеш цілуватися так.
Або дуже сильно.
За вуха файно тримати, бо тут багато цибулі, є чесночок, червоний, вибачте, перчик і хрін.
Ну, молодці, гарно. Що, почнемо?
Я пропоную почати з оселедця.
Знаєш, чим добре? Це страва, як мінімум, під горілочку.
І беріть кільце цибульки.
Треба кільце цибульки брати, так?
Ага.
Ну.
Мені так смакує, рекомендую.
Юра, давай зробимо це по-правильному, по-козацьки.
Угу. Одарко!
Ну, хто не пам'ятає, ми таку рекламу знімали.
Угу. Ти моя хороша. Дивись, дивись, як принесла.
Так, правильно пити або їсти, або просто вживати, так, цей оселедець.
Як лебідь проплила. Треба по-правильному, так?
То яка ваша мрія? За що ми будемо пити?
За перемогу.
За перемогу, за нашу перемогу.
Нашу перемогу. Отак от.
У мене зараз це найголовніша мрія.
Ох, попав я тут в телебаченні.
Ох, чудово.
Ось тепер я зрозумів.
Ось, оце правильний соус.
Оце правильно. І цибулька тут, вона просто необхідна.
Дивись, наскільки я розумію, по стравах, абсолютно всі страви, якщо показати меню, вони тим чи іншим чином нас відносять у козацьку добу або якось приплітаються з козаччиною, так? Тобто це український козацький курінь.
Історія кухні надзвичайно цікава. Вона на сьогоднішній день дуже в тренді досліджується багатьма українськими науковцями, що дуже приємно, багато публікацій, книг вже повиходило, та ютуб-каналів.
Угу.
От, але безпосередньо я вже вам анонсував в минулому закладі, але зараз хочу з вами поговорити за вишневий борщ.
Ми тут будемо їсти вишневий борщ.
Цю легенду, цю казку і легенду.
До речі, давайте. У Франції, в Закарпатті є свято, яке називається Божоле Ново, або свято молодого вина. А в Кременці буде свято молодого борщу. Андрій, чому саме молодого борщу? Що це таке?
Назва така в нас на Кременеччині цього борщу – молодий червоний борщ. Він готується з молодої городини. Саме в році є декілька днів, 2 тижні, 10 днів, коли вся городина підходить. А це, значить, молодий горошок, картопелька, капуста, цибулька, корінці петрушки, корінці морквички. Ось. А закисляється цей борщ саме вишнями.
Вишні, я от знайшов вишні. Це як це вишні?
Вишні з кісточками. Тут.
Вишні, як так вийшло?
І, власне, тепер у нас виходить так, що цього року ЮНЕСКО, як я вже казав, прийняли червоний борщ до збереження світової спадщини. І ми можемо претендувати, щоб зробити у нас фестиваль не тільки молодого борщу, а й Всесвітній день борщу в Кременці.
Ну, дав би Бог.
Отак от. Ну, ми тільки за. Ну, що я маю сказати, моя бабуся якраз такий борщ і робила з вишнями.
З вишнями?
От я згадую так. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи з вишнями був ваш улюблений борщ, чи ні. Ну, мій так.
Я одразу пишу в коментарі, вперше їм борщ з вишнями.
Серйозно.
Серйозно, я ж не з Кременця.
Все життя їв з вишнями. До речі, як подається? Правильно, це пампушки, так?
Угу. З чесничком.
Пампушки. Із цибулькою.
А також іде сало.
Дивись, в мене тут цибулька. Я зразу не беру повну. Ну, тут доволі так пів цибулини, щедро.
А в мене сало.
І сало. Слухай. Кременецький вишневий борщ – це бомба.
Немає слів. Що це таке?
Це суперова страва. Панський дерун.
Він такий.
Величезний дерун.
Ми казали 400 грам.
Так, 400 грам.
Його може вдужати тільки чоловік, який має козацьке здоров'я.
Або пан Енгельгард.
Або чоловік, який має кума або друга з собою.
Або Шевченка.
Або він не сам, да. Якщо один, треба мати козацьке здоров'я.
Чекайте, я відріжу шматочок спеціально для того, щоб просто...
Панський дерун, Юра, я не вірю, що ти не їв ніколи такого.
Він смачний і дуже ситний.
Просто
Просто
Дивіться, там є
відкрию.
воно велике.
м'ясо, грибочки, сир. Все це затушено, пропечено.
Цибулька. Бляха, що.
Ми до того казали, що в Кременці
Готується 15-20 хвилин.
І ще й дивись, тут якийсь соус іде.
Соус.
великі порції, от що приємно. Тобто те, що ми бачили до того, ну тільки єдине, що равлики, ну причому нам ще там плюс равлик додали. Порції великі.
Це буде.
Навіть, дивись, оце такий стартер під горілочку, який в нас є на столі, це круто.
Ну, дерун.
Дерун на двох. Я один таке не з'їм. Цей панський дерун. На Волині це називається дерун, а я знаю, в Заліщиках є така страва, називається брамборак. Напишіть, будь ласка, бо ми не в курсі, чи це одне і те ж, чи чимось відрізняється.
Чи це далека родина якась, та?
Ми дослідимо обов'язково. Обов'язково будемо в Заліщиках, запрошуйте. Ну, зараз Кременець нас вразив по стравах. Юра, як тобі взагалі заклади сьогодні?
Ну, дивись, от козацький курінь, неймовірна козацька реальна атмосфера. Є такі страви, які ви мало де скуштуєте. Наприклад, той самий борщ вишневий, чи цей панський дерун, чи ця от насолода козацька. Ну, дуже, дуже, дуже автентично.
Смачно в величезній порції, правда?
Дуже великі порції, ну і, власне кажучи, якісь такі демократичні ціни. Тут місце, де можна проводити весілля, бенкети, тут люди ходять на комплексні обіди. І сюди ходять люди, щоб насолодитися смачною автентичною кухнею. Вулик. Це заклад, де ви зможете поснідати. Напевно, що єдиний заклад, де ви можете поснідати о 8 годині ранку в Кременці. Попити запашної кави, подивитися на неймовірні види з літньої тераси. Він так само працює як бомбосховище, як сховище. І він, власне кажучи, такий домашній, такий якийсь свійський, такий простий, такий гарний, дуже теплий для душі та серця. Ось, ну і, власне кажучи, кнайпа – це заклад, який овіяний такою таємницею та легендою. Там історія, вона межує з такою <laughs> альтернативною історією, але все ж таки ви, коли куштуєте там дуже смачні страви, місцеві страви, страви кременецької кухні, ви впускаєте в себе і казку, і легенду. І насправді, ну, це дуже таке автентичне і дуже знакове місце. Я туди рекомендую ходити не тільки жителям Кременця, а ще й всім гостям міста Кременець обов'язково туди треба прийти.
До речі, туристів обов'язково туди приводьте, їм однозначно сподобається. І заклади сьогодні просто бомбезні. І думаю, ми варті того, наша програма варта того, щоб поставити лайк, коментар і обов'язково поширте цю програму. Ми хочемо подякувати нашим партнерам, які з нами постійно. Перш за все, це є партнер, який називається Торгова марка Микулин. Бомбезне мохіто. Спробуйте, хто ще не пробував.
А також Hotline Finance, наші друзі, які допоможуть вам буквально за 5 хвилин застрахуватись на найкращих умовах. Тому що якщо страхування, то тільки онлайн.
Hotline Finance.
В свою чергу, я вам хочу подякувати всій вашій команді, вашому проекту за таку цікаву можливість популяризувати наш край, популяризувати наші ці гастрономічні подорожі по нашому краю, по нашій Кременеччині, наші заклади, запрошувати сюди туристів, гостей. Ми всі чекаємо, гостину всіх чекаємо, ми будемо чекати ту перемогу і після перемоги, сподіваємося, шквал відвідувачів, туристів,
Ну, це буде обов'язково.
Ми теж, тому що кухня унікальна, обов'язково, якщо будете в Кременці, по нашому такому відеогіду дивіться, обов'язково відвідуйте заклади, тому що дякуємо вам, ви нам порадили, до речі, ми по підписниках дивилися, по голосуванню, шикарні заклади, дякую вам.
Угу.
Напишіть, будь ласка, куди ще варто заїхати.
Ну і ми хотіли подякувати також Андрію.
Так.
Андрію хотіли подякувати, який розповів нам не тільки про історію, а також про кулінарні рецепти і про кулінарну спадщину Кременецького краю, Волині.
спадщину.
І хочемо подарувати вам кружечку.
По-тернопільськи то є кружка.
Ну, дякую. Давайте там мохіто
Або
Горнятко.
попробуємо.
філіжанка, так,
Філіжанка.
Микулинецьке.
микулинецьких напоїв. Ми ж що скажемо, що так просто...
Юрію Андрію, в свою чергу, будь ласка, Кременеччина в майбутньому приготує дуже багато приємних таких гастрономічних сюрпризів. Тож приїжджайте, ми всі радо вас будемо зустрічати і бачити наших нових гостей.
Угу. Приїдемо.
І давайте всі разом скажемо нашу дружню кричалку про те, що в Тернополі, і в Кременці, і в Україні що?
І в Україні смачно!
Смачно!